От в цьому плафоні на стелі знаходилася картина роботи художника Уварова, яка впала на підлогу із-за води.
Цей особняк – архітектурна пам'ятка кінця дев'ятнадцятого століття, збудована за проєктом архітектора Бекетова. Харківський художник Микола Уваров розписав тут плафон, розповідає Сергій Омельник, завідувач Харківської філії Реставраційного центру України. Російський обстріл пошкодив будівлю, але картину вдалося врятувати, каже він.
Можна сказати, що я її вже виймав з однієї суцільної калюжі. Ми зробили імпровізований вал з паперу, з, із плівки, нагорнули на нього картину і на своєму транспорті волонтерському вивезли її.
Полотно перевезли до Харківського художнього музею. Його директорка Валентина Мизгіна каже, це одна з небагатьох робіт Уварова, які збереглися.
Тут підготовлене місце для цього полотна, і воно лежить не на підлозі, а спеціально так ми підготували йому таку підложку, щоб воно виліжувалося, розправлене. Воно виконане Миколою Уваровим, який народився в Богодухові, це людина пов'язана з Харківщиною. Відкрив тут школу малювання. А до, напередодні Другої світової війни він навіть був реставратором у нашому музеї. То розумієте, що це ім'я для нас, воно якесь таке особливе.
Картина лежала у воді, тому частина фарби змилась, каже Сергій. Щоб зберегти полотно, його потрібно законсервувати. Зараз музей домовляється про співпрацю з київськими реставраторами.
Треба розтягнути це полотно, щоб ушли деформації, його треба видалити забруднення, якщо це важливо, частково. Його треба укріпити, зробити профзаклейки, їх потім видалити, ці профзаклейки. Ну, це цілий великий технологічний процес.
Омельник каже, полотно планують реставрувати, але коли вдасться розпочати роботи, невідомо. Після консервування плафон Уварова буде зберігатися в художньому музеї. Олена Клименко, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.